Ось така то краса. І квітки там живі вижили. І тут у мене такий водоспад створив такі скульптури. Він малесенький біля хати. Але таку красу створила природа, бачимо. Ще легенька музика води є. От така сила життя. Ці квітки пережили мороз понад 17 градусів, а може й більше. Ось я трішки накривав, потім не мав як, не було в мене порушення. Але дивіться, яке чудо. Ці квіточки пережили ці морози, здається, йде на пом'якшення. Стрімко ростуть, стрімко дивляться вгору. Оця стрімко не дивиться, але, здається, ще жива. І вона так, як мені пані Люба казала недавно, що тюльпани навіть морози можуть ось так нахилитися і жити. Ну, а там вдалині хмара, ніби сніг, гора Петрівка закрита, її не видно, наче сніжком, але з північного сходу сніг до нас не дуже доходить або дуже мало.